Шановні депутати, е, що там з реєстрацією? Скільки чоловік є? Раз, два. А? Тут? Ну, а чому, а чому не бути? Сумленного нема, да? А Антон буде сумленний? Хай напише, що він на сході. В WhatsApp. Секретаріат бажано. Так, шановні присутні депутати, е, нас зараз, на сьогоднішній день, на початок сесії дев'ять, дев'ять п'ятнадцять, е, немає кворуму, однак є на мою адресу звернення депутатів. Зачитаю. Підписали його депутати Чех, Годунок, Анощенко, Хоружий, Грушевський, Сусі, Сніжко і два екс-депутата. Не знаю, чому вони підписалися як депутати, не депутати, це Камінський і Лисак. Але вони підписалися під зверненням. Читаю. Нам, депутатам Вараської міської ради, стало відомо з розпорядження міського голови від другого грудня про номер триста чотирнадцять двадцять чотири двадцять один нуль нуль про скликання позачергової п'ятдесятої сесії Вараської міської ради восьмого скликання четвертого дванадцятого о дев'ятій годині сьогодні, тобто зараз. Також нам надійшов відзив міського голови від тринадцятого листопада впровадження Рівненського окружного адміністративного суду номер чотириста шістдесят дріб сто дванадцять сорок чотири дріб двадцять чотири, де ви, як міський голова, просто задовольнити вимоги Макарука Сергія Васильовича в повному обсязі, а саме звертаєте увагу на те, що проект рішення не був оприлюднений за десять робочих днів до дати його розгляду на офіційному сайті міської ради. Питання вважається включенням порядку денного, якщо воно попередньо розглянуто на постійних комісіях. Формування порядку денного проводиться після проведення консультацій з колегією ради відповідно до пропозицій депутатських фракцій. Зважаючи на вище вказане та з метою неможливості оскарження рішення Вараської міської ради в судах, ми, депутати Вараської міської ради, ті сім депутатів і два недепутата. Ми, це вони. Да, від імені. Ну, що це не, може, спочатку забули про що.
Просимо, закликаємо неухильно дотримуватися регламенту Вараської міської ради, а саме новий порядок денний затвердити виключно після консультації з колегією ради. Виключити з порядку денного проекти рішень, що не пройшли обговорення на постійних комісіях. Виключити з порядку денного проекти рішень, що не були оприлюднені за десять робочих днів на офіційному сайті Ради. Скликати чергову п'ятдесяту сесію міської ради. Підпис сім депутатів. Прокоментую. Так, дійсно є впроваджені в Рівненському адміністративному суді справа чотириста шістдесят одинадцять два сорок чотири дріб двадцять чотири, в якій депутат Сергій Макарук оскаржує сесію, яка була, зібрання, яке називають депутати сесію, було шістнадцятого серпня двадцять четвертого року, коли депутати зранку оголосили про сесію, а з обіду її вже зібрали, порушивши ряд норм як регламенту, так і закону про місцеве самоврядування. Тобто процедурно вони мають порушення, і тому я від імені, як представляю міську раду, подав клопотання до суду, ну, відзив, в якому погодився з вимогами депутата Макарука Сергія Васильовича. До того ж до суду залучили ще шість, десять осіб, які були присутні на сесії або які права були затронуті в рішенні по зміні складу постійних депутатських комісій. Всі ці депутати і екс-депутати, або депутати, які були станом на шістнадцяте серпня двадцять четвертого року, вступили в справу, хто бажав, маю на увазі. Хто не бажав, не вступив. Наступне засідання, здається, буде десятого грудня на наступному тижні вівторок. Депутати, які підписалися цим зверненням, тільки що апелюють до того суду, який мав іншу юридичну норму, пов'язану з порушенням процесу скликання сесії. Зараз із всіх норм, які перерахували депутати в своєму зверненні, єдина норма, яка, яку я вважаю, що можна виконати, це розгляд порядку денного на колегії Ради. Тому я зараз, прямо зараз підписую розпорядження міського голови про скликання колегії на дев'ять тридцять. Термін скликання колегії не визначений регламентом, я даю десять хвилин на скликання колегії Ради. Після цього, от, канцелярія, секретаріат, готуйте проект зміни в розпорядження про скликання сесії на одинадцяту годину сьогодні. Ми дотримуємося всіх норм. Хто прийде на сесію і на колегію Ради – молодець. Хто не прийде, шукайте себе в соцмережах. Я до депутатів. Ще раз, колегія дев'ять тридцять.
А одинадцята година сесія після колегії. А я, а я рішив на дев'ять тридцять. Частина депутатів, членів колегії є присутні тут рядом, в міській раді, в будівлі, я їх бачив. Каву п'ють, ходять по місту. Давайте так. Міський голова скликає дев'ять тридцять. Яка норма забороняє мені зараз через дві хвилини скликати колегію? Ніяка. Тому даю не дві хвилини, а аж десять хвилин. Я дотримався всіх норм, всіх процедурних моментів. Ви- Зелена зала, депутати, колеги ради, члени колегії ради, всі в курсі, хто що вони є членами колегії. Нагадаю, члени колегії ради – це голови фракцій, голови постійних депутатських комісій. Чекаю через, через десять хвилин в зеленій залі. Проведемо або не проведемо колегію. При цьому процедури всі будуть дотримані. І сесія збирається через дванадцять, через півтори години. До зустрічі. Прошу не розходитися.